І у нас сьогодні в гостях топ-1 український стрімер і президент медійної збірної України з футболу Лебіга. Привіт.
Добрий день.
Почнемо одразу з найважливішого питання. Де мої штани?
Ти хотів мене підловити, але у тебе не вийшло.
Ти реально приніс штани?
Давайте я ще раз перерозкажу цю історію. Коли було скоєно напад на пана Сергія, я запереживав за нього. Написав, сказав, от бачиш, це моє протерті, я тобі спеціально про нього зараз скажу. Я йому написав, як ти, брат, що ти? Він каже, треба допомога, може якась. Він каже, треба, прострелили штани, купи мені штани. Я їх не купив, це мої штани, я їх носив, ну, вдів раз 30. Все ж, небагато, це раз 30.
Слухай, я їх розіграю.
Ти розіграєш їх?
Я їх розіграю.
Я тобі обіцяв, от я приніс. Тримай, брат.
Дякую. Дякую. Блін, це дуже цінно. Ти знаєш, що народним депутатам не сподобається?
Нічого страшного.